Ого, це шанс купити мені новий телефон.
Так починається історія, в яку потрапляють тисячі людей щодня.
Ми міжнародна компанія Gold Invest. Всі наші клієнти задоволені, і ми гарантуємо прибуток вже завтра.
Я вклала 100 доларів, отримала 1000.
Я теж найкраща компанія.
Олег, що з настроєм?
Ходімо, я тобі все розповім. Побачив я рекламу в інтернеті, де мені обіцяють кучу грошей за майже нічого. Я прийшов до банку, віддав їм ці гроші, пройшло вже декілька днів, але їхні обіцянки не справджуються. Тепер у мене немає грошей.
Олеже, постривай, але ж сайт підроблений, картка на інше ім'я. Це шахраї. Алло, добрий день. Це банківська установа?
Алло, добрий день, так.
Можна перевірити існування компанії Gold Invest?
Так, звичайно, хвилинку, зараз перевіримо. Ні, такої компанії не існує, це шахраї.
Дякую за інформацію. До побачення. Я перевірила інформацію в банку. Компанія Gold Invest не існує. Тебе обдурили.
Я ледве не попався на гачок.
Не вір у легкі гроші.
Завжди перевіряй інформацію.
Думай головою.
Думай головою, шахрай, goodbye.